Одного ранку він сказав, що піде захищати батьківщину. Він вважав, що це його обов'язок.
Коли така людина рядом, є чувство плеча, ти не боїшся, що погибнеш, тому що він беріг других, не зберігся сам.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хліб наш насущний дай нам сьогодні.
На своєму автомобілі і вивозив е, важкопоранених, поранених е, до площадки, де загружали вертольоти, щоб відправляти, надавати. Три рейси він здійснив, і на четвертий рейс, рейс е, на керованому радіофугасі був підірваний його автомобіль. От, він отримав важкі поранення, які були несумісні з життям.
Це для нас велика втрата і ніщо нам не замінить його. Вшанування приємно. Дякуємо прикордонникам, Держприкордонслужбі, колегам, які дбають про його пам'ять і завжди підтримують нас.